Раджу, Раджу, він рікша, гуркотить звучно мотор, з Раджу всім веселіше. Його не спинить, по місту мчить, гамір навкруг, тут Раджу наш друг. Раджу, Раджу, він рікша, підморгнув йому світлофор, до розваг їдь хутчіше.
Рикша Раджу. Круті рикші.
Одного дня рикша Раджу та його друзі вирушили на пляж містечка Фанпур. Дивіться, які круті тачки! Це кращі рикші Фанпура. Давайте з ними гратись. Привіт, круті тачки. Можна з вами погратись?
Забудь, малюче. Ми надто круті для тебе.
Ходімо, Раджу. Ми не мусимо з ними гратися.
У нас є ми. Обручі, обручі. Купуємо обручі. Заходьте. Ось.
А можна мені спробувати?
Звісно, Раджу.
У мене виходить. Я вмію крутити обруч.
Зацініть рикші. Він уміє крутити обруч. Давай, Раджу.
Круто! Раджу, ти знаменитість.
Ти єдиний рикша у Фанпурі, що може крутити обруч.
Та годі вам.
Дивіться, це той самий рикша. Справжній перець. Його показували у новинах, він крутий.
Чуваче, покажи, як ти крутиш обруч.
Тут? Зараз? Ще чого?
Раджу, Раджу, Раджу.
Це ж Раджу, рикша, що вміє крутити обруч. Можна мені автограф?
Звісно.
Агов, аміго, ми на пляж. Покажеш нам, як ти вмієш крутити обруч?
Звісно.
Ми ж збиралися грати у пляжний волейбол.
Не зараз, Тіно. На мене чекають мої нові друзі. Я покажу їм, як умію крутити обруч.
Але ж ми твої друзі, Раджу. Воруши колесами, малий. Ми спізнюємось. Круті рикші граються з Раджу тільки тому, що він відомий.
Це дуже просто. Треба лише обертати його довкола себе.
Я теж так можу.
Правильно.
Зацініть. Круто. Я можу крутити обруч і водночас балансувати на м'ячі.
Дивіться, він крутий.
Так, у мене виходить.
Дивіться на мене. Я теж так можу.
А оце зовсім не круто.
Adiós, amigo.
А як же я? Стривайте. Бувайте. Круті рикші поїхали геть. Вони більше не хотіли гратися з Раджу, бо не вважали його крутим.
Чого засумував, Раджу?
Мої друзі не хочуть зі мною гратися, Сінгху.
Тіна і Чарлі не хочуть гратися з тобою? Дивно.
Ні, не Тіна й Чарлі. Мої нові друзі, круті рикші. Вони вважають мене недостатньо крутим, аби дружити.
Ті, що товаришують з тобою тільки через те, що ти крутий, це не справжні друзі, Раджу.
Справжні друзі?
А справжні друзі — ті, хто завжди поруч, у горі і радості. Вони розвеселять тебе, коли тобі сумно.
Тіна й Чарлі саме такі. Але тепер вони не захочуть зі мною гратися.
Ще як захочуть. Озирнися.
Привіт, Раджу.
Ми на пагорб Джупна.
А можна мені з вами? Якщо, звісно, ви захочете. Я більше не крутий.
Не мели дурниць, Раджу. Ти крутий.
Ти найкрутіший рикша, якого ми знаємо.
А ви двоє найкращі у світі друзі. Раджу зрозумів, що найкрутіші друзі не завжди вірні. Але вірні завжди найкращі.